Доброго дня, шановні друзі, ви на каналі Тварини Рослини. Сьогодні у нас 5 лютого, отакий сніжок пролітає. Морозець сьогодні невеликий був. Мінус 9, зараз мінус 1, тому потрібно трішки попрацювати в нашій теплиці. А саме <clears throat> будемо її зволожувати снігом. На початку, я не пам'ятаю, можливо, десь місяць тому ми це робили, але я думаю, що там уже все розтало, тому додамо іще трішки снігу. Як ми будемо це робити, зараз покажемо, да? І як завжди, з нами наш котик Мурчик, наш помічник. Буде нам допомагати в цьому, да? Мурчик. Отже, приступимо, зараз відкидаємо стежку, доберемось до теплиці, подивимося, що там всередині. Будемо приступати до роботи. Так, Мурчик? Каже, звісно, каже, я буду допомагати. Так, добре, зараз тиснемо на паузу. Так, зараз приступимо до наших робіт, вдягнемо рукавиці, щоб руки не мерзли, і будемо відкидати спочатку стежечку. Щоб добратися до нашої теплиці, тому якось так, потрібно спочатку відкидати стежку. Отак ми це робимо. Трішки снігу насипало, як ви бачите, але нічого. Потрібно працювати, так як скоро вже у нас весна. Тому якось так. Зараз подивимося, що у нас всередині. Так, відкидали. Зараз поближче візьмемо телефон, щоб вам показати. Так, ідемо в нашій теплиці. Подивимося, що у нас тут всередині. Так. А всередині у нас тут, як ви бачите, сніг ще лежить. Лежить у нас ще сніг попередній, але майже його вже не залишилось. Він розтав у нас. Трішки осталося. І як ви бачите, земля все одно суха. Тому потрібно зараз буде ще заносити снігу, так як сніг добре увлажняє нашу землю, бо водою, як вам сказати, У воді багато шкідливих речовин, такі як хлор, сіль, тому сніг — це у нас дистильована вода, яка гарна, <clears throat> гарна для ґрунту. Отже, зараз приступимо. А ще хочу показати в кінці. Так, <laughs> накрито в мене була наша зелень. Звісно, що після таких морозів все воно померзло. Зараз будемо прибирати, дивитися, що там під низом. Ну, звісно, там нема нічого. Також ось порвалась в мене наша клейонка. На сторону потрібно клеїти, так як клейонка в мене не нова. Тому якось так. Отже, додалось трішки роботи. Ну нічого, це не саме страшне, що може бути. Отже, зараз будемо знімати і демонструвати, що там. Так, знімаємо це все. Тут трішки примерзло, але нічого. Зараз наглядним прикладом. Ось отаке, що залишилось від нашого урожаю після великих морозів. Це наша редиска, яка вимерзла. Бачите, померзла. Та, звісно, такі морози. Теплиця не отоплюється, ще й порвана, тому якось так. Це ось листя салата, що залишилось. А це наша петрушка. Петрушка може відійде. Подивимось, поспостерігаю. Отже, зараз будемо потрішку заносити в теплицю сніг. Це вам будемо <clears throat> демонструвати, що з цього вийде. Так, отже, приступимо. Зараз вдягнемо рукавиці, візьмемо лопату і до роботи. Хоч хочеться, хоч не хочеться, це потрібно робити. Беремо наш сніжок і заносимо в нашу тепличку. Сніжок потрібно покривати товщиною 25-30 сантиметрів, не більше. 50 не потрібно. Так як 50 це досить товстий шар, він буде досить довго. Дуже достатньо і шару 25-30 сантиметрів. Працюємо. Сніг обов'язково Повинен бути не травмований, так як він, якщо він пухкий, то він буде швидше розставати і робити свій ефект. Так, йдемо далі працювати. Вдягаємо рукавички і будемо закидати наш сніжок. Так, залишилась лопата у нас ще з того разу, трішки підмерзла, але нічого. Витягли. Зараз заховаємо її. І все. Так. Беремо сніжок і потрішку заносимо нашу теплицю. Ось отак, як гарно у нас виходить. Сніжок повинен бути у нас товщиною приблизно 25-30 сантиметрів. Більше не потрібно. Так як більший шар буде танути досить довго. А так як ми плануємо рано <clears throat> навесні вже займатися чимось в нашій теплиці, то нам таке не підходить. Тому ми зовсім трішки <clears throat> заносимо нашого сніжку. Сніжок повинен бути пухкий, не злежаний. Так як злежаний сніжок, його тоді важко, він тоді спресовується і досить довго буде розставати. А нам це, як я сказав, не підходить, бо ми плануємо розпочати навесні щось у наших теплицях робити. Отже, якось так. Будемо працювати далі. Що з цього вийде. Дивіться, спостерігайте.
Все це можна водою, але не буде такого гарного ефекту, як від снігу, від води. Тому сніг у нас є, тому чому б не скористатися такою можливістю. Я думаю, що сніжок в нашій тепличці надасть більшої родючості. Так як багато тут у нас корисного в сніжку, не так як від води з-під крану. Там досить багато важких металів, хлор, сіль. Отже, <clears throat> краще сніжком зволожувати теплицю. Тому якось так. Працюємо далі. Скоро будемо розпочинати посів наших культур. Спочатку, я думаю, будемо сіяти перець. Вже замовили. Тому скоро будемо вже приступати. Будемо показувати відео, як ми це будемо робити. Ніколи раніше цього не робив. Буду вперше займатися цим ремеслом. Тому, кому цікаво, спостерігайте. Будемо разом вчитися на помилках, як кажуть.
Будемо робити висновки, що у нас виходить, що ні. Тому якось так. Такі у нас справи. Сьогодні ж хоч менший мороз, тому можна трішки і попрацювати. На дворі не холодно. Навіть <laughs> коли працюєш, навіть трішки жаркувато. Тому якось так у нас виходить. Так, нажму я на паузу, щоб ваш час не затримувати, не показувати одне й те саме. Як зроблю хоч одну половинку, тоді я вам покажу. Якось так у нас вийшло. Ось оця у нас половинка. Як ви бачите. О, і наш помічник. Викачується в землі Мурчик, а потім в хату, да? Каже, а що ж, скрізь сніг, каже, ніде й покачатися, да? Помічник ти наш, сводиться, пилюка з нього, Мурчик. Зараз будемо тебе купати. Ти не любиш купатися, але прийдеться. Мурчик, хіба ж так можна? Щось знайшов. Що ти тут можеш в мерзлій землі знайти? Наверно, сніг. Сніг лежить. Ти пить хоч, да? Зараз підемо в хату, витрусимо тебе. Може, покупаємо. Хіба ж можна таким грязним іти в хату, Мурчик? А мені потрібно показувати, що в мене вийшло. Ну, ось отак. Вийшла ця половинка. Зараз зробимо і іншу половинку. Досить швидко вийшло. Невідмінно від того разу, так як той раз був у нас більш вологий, важкий сніг, то і на руки було важко, як кажуть, і на спину. А цей раз сухий, бистро, легко ми це зробили. Зараз переходимо до наступної половинки. Мурчик, привітай своїми підписниками. Каже, вітаюсь. Так, всім дякую. Переходимо далі. Наш помощник. А ми йдемо працювати далі. Переходимо ось на іншу половинку. Зараз вдягнемо рукавички і приступимо. Беремо лопату і в бій. Далі. Залишилось зовсім трішки.
Ось отак ми розпочали цю половину. Зараз трішки накидаємо. Натисну на паузу, щоб не затримувати ваш час. Потім покажу, що вийшло із цієї половинки. Закидання снігу в теплицю взимку – це простий, але ефективний спосіб підготовки ґрунту до весняного сезону, оскільки всередину не потрапляють природні опади. Земля без догляду може пересохнути, перемерзнути або навіть перетворитися на пил. Які переваги? Сніг тане поступово, забезпечуючи глибоке та рівномірне зволоження. Тала вода вважається м'якою і кращою за звичайну, яка у нас йде з водопроводу. Ну, друге, без вологи земля тріскається і втрачає свою структуру. Сніг допомагає її зберегти цілісність та, ну, цілісність та пухко, ну, цілісною та пухкою її. Отже, сніг – це досить ефективний спосіб для зволоження нашої теплиці. Тому всім рекомендую цей спосіб. Так ми зробили цю половинку, як ви бачите. Отак у нас гарно вийшло. В теплиці тепер досить гарне світло від снігу. Отже, таке у нас вийшло зволоження нашої теплички. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь, кому це цікаво. Далі будемо вже займатися посівом наших культур різних. Тому, кому цікаво, спостерігайте. Будемо разом сіяти, дивитися, як воно буде рости. Чи щось з цього вийде, чи ні. Всім дякую, до наступних відео.